Ви знаєте, але в лісі доволі таки тепло, друзі. О. Такий морозець чуть-чуть приморозив. Видніються останки грибів, які ще не встигли зігнити через те, що їх заморозило. Зараз вам покажу трошки. О, отакий у нас ліс, отака у нас дорога. Багнюки нема, болота нема, снігу майже нема. Ось ото такі о діляночки зі снігом. У нас ось було, було на вулиці плюс двадцять. Тоді, як я викладала відео, що було тепло. І ось така, друзі, картина в лісі. Ой. Повітря таке чисте, так пахне добре. До гори треба йти. О, шишок скільки нападало. І це сосна впала. То її, то її вломало. Все. Вітер вломав сосну. Гриби. Бачите? Горішки. Білочка тукла. Ростуть гриби. Виділи таке чи ні? То не прошлорічний, то теперішній. О, нате. А що ви хочете? На вулиці тепло. А кроти що роблять, дивіться. Понаривали. Ось. Ближче, друзі, до верху. Ось така ситуація. Більше снігу.
Але так добре по ньому йти. Не провалюється, коротше. Було тепло і він. Ой, а як тут перейти? Було тепло і він собі зашкаруп. Дивіться, яка яма. Хтось ходив. Це так змило. Вимило, друзі, дорогу. Дивіться. Тут не було того ярочка. Тут було все дуже добре. Але щось, коротше, пішло не так. Бачите? Аж страшно тут переходити. А можна перейти ось тут. Тут, друзі, така о, тече вода чистейша. Чистейша вода, гірська. Вона... Я постійно з потоків п'ю воду. Не з тих потоків річок, які течуть там внизу, а тих, які стікають з гори. Ох. Але наразі пити не хочу. Маю з собою чай. Коли буде хотітися пити, то, мабуть, прийду і наберу собі тут води. Але я думаю, що мені вистачить чаю, боже. Коротше, йдемо далі.